Триває хаотична забудова міста Хмельницького. Ми зараз бачимо будівництво по вулиці Свобода, де забудовник, порушуючи всі будівельні норми, а особливо такі норми, як червоні лінії, лінія забудови, здійснює забудову. Я розумію, що зараз контролюючі органи зайняті війною, інспекція, прокуратура якимось дивним чином закривають очі на це. Але в мене запитання до облавтодору, служби автомобільних доріг, чому перекрита вулиця від плавательного басейну? Чому, за якою вказівкою це зроблено? Ця вулиця повністю закрита. Ми бачимо автомобілі, які стоять вздовж проїжджої частини, але дозвіл таким чином, так чи інакше. Це наслідки. Наші депутати дійсно зайняті як не будівництвом, то допомогою, просто допомогою.
Тривалий час спостерігаю за руйнуванням цього об'єкту за адресою Проскурівського підпілля 60. Цей об'єкт внесений в перелік пам'яток архітектури обласним управлінням культури. Ми бачимо на сьогоднішній день, як іде руйнація об'єкту. Колись десь тут висіла табличка, що це є пам'ятка архітектури. Наразі ми її не бачимо. Нещодавно з'явився паспорт об'єкту. Не буду казати, що це є якась нісенітниця, але реконструкція, реставрація квартир 1, 2, 3, 4, 5, 6 під нежитлові приміщення з мансардою, надбудовою допоміжних приміщень, з реставрацією фасадів, благоустроєм прилеглої території. Замовник Харвест, Хмельницький, Проскурівський головний підрядник Лісогранівецька, 28/1, квартира 130. Класне товариство, час будувати. Головний архітектор Шахуб Мілуді. Технічний нагляд Шпарук Микола Олександрович. Дозвіл на будівництво ХМ 0512. Початок робіт 4 квартал 24 року. Добрий день. А ви не в курсі насчет цієї будівлі? Ну, що тут відбувається, як? Не в курсі?
Там же написано паспорт.
Так, там написано, що тут відбувається реконструкція, реставрація. Але по закону, якщо будинок внесений в історичну, в пам'ятку історичну, реконструкцію не можна робити, тільки реставрацію можна робити. А тут планується ще декілька поверхів, я так зрозумів, надбудувати. Тому вони зразу записали реконструкція і реставрація.
Може, хтось викупив?
Ну тут власник не вказаний. Замовник є тільки, а замовник десь в якійсь квартирі проживає.
Якщо реконструкція, то дах не можна було знімати.
Ну, діло в тім, що там дах теж він протікав. Він весь.
Добре. Ну, я думаю, що вони просто зараз хочуть зробити армопояс і ще два поверхи надбудувати. Тому вони записали реконструкція і реставрація разом. А це апріорі не може бути. Може бути або нове будівництво, або реконструкція, або реставрація.
Якщо хтось викупив, то будуть робити, що їм потрібно. Но я що знаю, якщо це історична якась цінність, тут же ж жили. Сім'я.
Так, якщо вони збираються добудовувати, має бути дозвіл на використання землі.
Ну да.
Якщо вони планують робити третій, четвертий поверх, то це реконструкція. Ну це ніяк не реставрація. Інспекція по благоустрою мовчить. Перевірка обмежень. Перевірка обмежень менше спростилася, щоб це все робити. Реконструкція і реставрація квартир під нежитлові приміщення з надбудовою допоміжних приміщень. Реставрація і реконструкція. Чомусь реставрація вписана в лапках. А чому? Невже влада нас рахує, що ми вже настільки дурні? От такий скляний дах має бути, тому це реконструкція. Заодно і реставрація. Під таку забудову можливо лише реставрація, тільки коли це є культурна спадщина. Взагалі-то це різні види будівництва. Реставрація – це під кодом СС3. А ми тут кода взагалі не бачимо. А чому? Так, тому що це різні види відповідальності. Тут по всій складності занижена категорія складності цього будівництва.
Прикро, але йде знищення культурно-історичної спадщини, а контролюючі органи зайнято, видно, іншим. Прикро, що війна відкрила вікно можливостей для таких безвідповідальних забудовників. Якщо на протязі 3 днів, 3-4 днів цей паспорт об'єкту не буде знятий або не буде поміняний на інший об'єкт будівництва, який буде відповідати паспорту об'єкта, де буде вказано чітко, чорним по білому, що це і як це. Буду викликати слідчо-оперативну для написання заяви для відкриття кримінального провадження по цьому будівництву. З першого числа будемо викликати.